А тепер про визначальне. Настав час, щоб український народ сказав своє слово, яка повинна бути нова українська конституція у новій європейській Україні. Ніхто, крім народу України, не має права визначати, яким буде основний закон. Референдум щодо Конституції і є прямим народовладдям у вільній та демократичній країні, за яку ми боролися 2 роки тому на Майдані і зараз захищаємо зі зброєю в руках. Нова Конституція – це новий суспільний договір. Договір між громадянами і владою, яку вони обрали. Договір про розподіл прав і відповідальності всередині самої влади, між президентом, урядом та парламентом. Договір про взаємини між центром і регіонами. Договір про створення нового, чесного і справедливого суду, а не перепризначення чинного. Договір про чітку геополітичну мету України – стати членом Європейського Союзу та НАТО. Переконаний, що глава держави сповідує такі ж принципи.